Вітаю всіх шанувальників моєї творчості. Нарешті в мене дійшли руки до мого власного монітору. Сьогодні будемо ремонтувати монітор Philips. В общем, ну це у нього така несправність. Спочатку мерехтить, потім мерехтіння пропадає, але починається інша хвороба, він починає блимати. В общем, зараз ви все це побачите. Поки монітор загружається, розкажу вам про історію цього монітору. Мені його віддали на запчастини, в общем, з діагнозом е, негодна матриця. Це люди його віднесли в сервісний центр, і майстри, мабуть, не захотіли з ним зв'язуватись, тому що це монітор старенький і ще на лампах, це не ел сі ді, а ламповий монітор. І, мабуть, не захотіли з ним возитись і сказали, що негодна матриця. В общем, ось дивіться, ось так він у мене заблимав. Причому спочатку він блимав тільки при загрузці, і хвилин дві-три після того, як загрузиться, і далі все працювало нормально. А останнім часом він став блимати навіть в процесі роботи, коли він вже загрузився, вже досить все нагрілося і все начебто починає працювати, але через деякий час він починає блимати ні з того, ні з сього, як то кажуть. В общем, сразу я вам хочу сказати, що це Е С Р несправність, конденсатор тут всього, що якийсь накрився, а може не один. І тому що, тому що, ось бачите, це вже я дивився відео, і він у мене почав блимати. Блимати навіть коли вже добре він був прогрітий, і вже він почав блимати, скажімо так, коли йому заманеться. Я думаю, суть проблеми вам зрозуміла, і тому ми приступаємо до розборки монітора.
Щоб його розібрати, потрібно по периметру від'єднати рамку. Не забувайте про те, що на цій рамці кріпиться плата, і до плати йде шлейф або провід, тому коли ви її відключили, від, коли ви рамку зняли, не спішіть видирати її, тому що треба провід відімкнути, а потім вже можна прибирати рамку. Далі, значить, відкручуємо чотири гвинтики. Відкручуємо чотири гвинтики і будемо знімати саму матрицю. Ну, тут я скажу чесно, трошки тупонув. Матриця то відкручена, а ще треба було відкрутити ногу. Тут я трясу його, не розумію, чому матриця в мене не виймається. І пробую її підняти, а вона не піднімається. Ну, головне у такому випадку не робити різких рухів і нічого не виламувати, а дивитися, шукати, в чому може бути ще проблема. І ось, будь ласка, тут гвинтики заховані за пластмасовою заглушечкою, яку ще не так просто зняти. Але все ж таки вона піддається. Так, кришечку знято, а під кришечкою є болт, не болтики, а гвинтики. Тому що болтики і гвинтики трішки мають різницю. Відкручуємо ці гвинтики, знімаємо підставку і, по ідеї, матриця у нас повинна легко вийти з корпуса. Ага, я спочатку не все вам до кінця розповів, значить, про чому я вирішив, що це Е С Р хвороба, а не самі лампи почали тухнути. В общем, коли в момент, коли монітор затухав, я ліхтариком посвітив внутрь матриці, і зображення не було. Якби ця проблема була в лампах, то там би було видно зображення. Тому я і зрозумів, що ця проблема сидить глибше, не, не в лампах, а десь в чомусь іншому. А так як проблема, значить, е, у нас змінюється від зміни температури, тому дуже все це зрозуміло, що це конденсаторна хвороба. В общем, ось дивіться, все легко у нас випадає матриця, від'єднується від матриці корпус. І, будь ласка, вашій увазі сам монітор. Тут у нас напис від сервісного центру про те, що всі ємкості вони замінили, а результата не дало. Ну, не знаю, які вони ємності там замінили. Можливо, десь і замінили, а можливо, не замінили. Ну, послання для нас залишили. Відкручуємо залізний екран. І ще треба відкрутити стоїчки, стоїчки на В Ж А гніздові. Бачите, стоїчки тримають цей залізний екран. Ну, спочатку мені це не дійшло, але потім я зрозумів, що я не так роблю. Не знімається. Хоч ти лусни, але не знімається. Відкрутити треба. Всього-навсього. Ні. Ну, головне, в такому випадку не треба ламати. Якщо воно не знімається, значить щось його тримає. Уважно треба з усіх сторін обдивитись, похитати, покрутити і знайти проблему, знайти те місце, яке його тримає. Ось, бачите, легко, легко все і просто. Що ми бачимо? Дві плати. Плата блока живлення з інвертором-перетворювачем, який живить лампи, і плата Текон, як він там називається, Main. Я не знаю, як воно правильно називається, але по-простому кажучи, плата, яка керує зображенням всього цього монітора, на який приходить сигнал з комп'ютера і перетворюється на зображення. А інша плата живить весь монітор і, зокрема, лампи, які нам підсвічують зображення. Акуратненько, дуже ніжно від'єднуємо шлейфи, провода, щоб їх не пошкодити, без різких рухів. Від'єднуємо все від плати, плату демонтовано і убираємо матрицю. На даному етапі вона нам не потрібна. Будемо займатися ремонтом плати. Я думаю, я навіть впевнений, що проблема в цій платі і, зокрема, в маленьких оцих конденсаторах, які трішки прийшли, ну, будемо так казати, які прийшли в негодність. Значить, для діагностики будемо використовувати е, транзистор-тестер.
Так, а це він показує.
Значить, провод, провід я взяв звичайний від якогось магнітофону проводочок. Ним зручно підключити до транзистор-тестера і підключати до конденсаторів.
І нам головне, дивіться, нуль сімдесят два ома.
Цей так. А цей
Е, нуль сімдесят два ома. А цей один і п'ять ом.
один і шість Ом.
Так, продовжуємо наші виміри. Поки що нічого кримінального не знайшли. Наступний конденсатор один і три ома. Допускається. Ага. Ух ти, що це таке? А ну, отак, нуль чотирнадцять кілоом. Ось вам і попався перший, перший негідник. сто сорок Ом показує приборчик. Зараз ми його і замінимо. Є в мене такі новенькі. Зараз протестуємо, яке повинне, який повинен бути Е С Р на нормальному новому конденсаторі. Будь ласка, один і три Ом. Конденсатор випаяли. З зубочисткою робимо отвори для того, щоб туди запаяти новенький конденсатор. Конденсатор не забуваємо на прополярність. Дивимося, де у нас мінус. На конденсаторі мінус позначений полоскою з написом мінус, а на платі, як правило, виділяється біленьким або, або ще якимсь іншим чином. Ну, в нашому випадку, там, де біленьке відмітка, там мінус. Тому нам обов'язково не переплутати цей момент. Далі конденсатор запаюємо. Продовжуємо тестувати конденсатори інші. один і два ома, начебто справний. Ось нуль цілих тринадцять кілоом. сто тридцять Ом. Це вже як мінімум повинно викликати підозру.
нуль сімдесят три Ома, три цілих чотири десятих Ома, нуль двадцять одна Ома, нуль п'ятдесят вісім Ом. В общем, такий Е С Р. Я думаю, їх треба випаяти всі. І саме краще буде, як їх і замінити всі. Їх не так багато. Тому, мабуть, я всі їх випаяю. І всі новенькі запаяю. І я думаю, більше ця проблема мене турбувати не буде. Ось один випаяний конденсатор. Зараз протестуємо у випаяному стані. чотирнадцять кілоом, будь ласка. Норм... А, нуль чотирнадцять кілоом, сто сорок Ом. Це той, що ми бачили в платі. нуль, мабуть, в платі він нуль тринадцять чи нуль дванадцять кілоом показував. Замінив я всі конденсатори, всі нові, їх не так багато. По-моєму, вісім штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зато я буду впевнений, що більше мене ніякий конденсатор не підведе. Всі вони тепер нові і всі вони пропрацюють довго. Після заміни можна збирати плату і будемо дивитись, провіряти, чи е, вірна була наша теорія, чи, чи вірна була моя теорія з приводу того, що у цій несправності винні конденсатори, а саме їхній Е С Р, завищений Е С Р. І зараз підключимо плату і включимо монітор, подивимося, подивимося, що в нас вийшло. Плату треба прикрутити, я думаю, хоча б одним гвинтиком, щоб вона в нас случайно не коротнула об залізний корпус матриці і не спалили ми все одним махом. Так що будьте обережні, не робіть необдуманих рішень, завжди все думайте зважено, скажімо так.
Головне, Philips нам показало, монітор засвітився, значить, гірше ми точно не зробили. Уже є позитив. Вмикаємо сигнал і дивимось. Ну, перше, що не було на початку шумів ніяких, це вже один плюс. Ну і дивіться, Windows запускається. Це так Windows запускається, це не монітор потух чи погас. Світиться стрілочка, і стрілочка не зникає. Це каже про те, що монітор у нас не вимикається. Значить, можемо стверджувати, що дійсно винні були конденсатори, і наша проблема вирішена. Я думаю, що після цього ремонту монітор ще пропрацює не один рік. А якщо з ним щось станеться, то ви обов'язково побачите його у мене на каналі з наступним ремонтом. Збірку проводимо в обратній послідовності. Тут нічого складного. Я думаю, той, хто зміг розібрати, той зможе і зібрати. Не забудьте підключити до кнопок провід, щоб потім не довелося знімати панель. Ну, на цьому все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Надіюся, що воно вам сподобалося. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте і підписуйтеся на канал.
До нових зустрічей у наступних відео. Всього вам доброго!